Серед зелених вулиць Жмеринки, де щоранку чути дитячий сміх, уже п'ятдесят п'ять років відкриває двері маленьке диво – дитячий садок номер чотири «Вишенька». Тут усе дихає турботою, любов'ю та дитинством. Тут починається шлях у велике життя. Тут звучать перші пісні та народжується дружба й доброта. «Вишенька» – це не просто дитячий садок. Це сучасний інноваційний простір, де кожна дитина зростає в любові, турботі й натхненні. Тут є все, щоб малята відкривали світ із радістю. Яскраві групові кімнати, затишні куточки для відпочинку, спортивна й музична зали, доглянуті ігрові майданчики, а головне – люди, які відкривають малятам двері до щасливого дитинства. А починалося все понад півстоліття тому. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року свою роботу розпочав дитячий садок номер вісімдесят вісім станції Жмеринка. Очолила новий заклад Валентина Максимівна Бабій, мудра наставниця, яка заклала міцний фундамент педагогічної майстерності для наступних поколінь. Про те, як усе починалося, згадує людина, яка стояла біля самих витоків Вишеньки – Тамара Вікторівна Рудковська, яка працювала музичним керівником.
В тисяча дев'ятсот сімдесятому році відкривався садок. Ми молоді, завзяті. І завідуюча сімдесят вісім років, вона прийняла цей садок, набирались в групи дітей.
Вперше ви прийшли, яким він був цей садочок і як він змінився зараз?
Був простий, побірливий, тільки були панелі. Ну, радянський період життя, панелі без панелі ніяк. А так ми, ну, ми хотіли, щоб було, це ж дитячий садок, щоб він був світлий. Ми засаджували в садок, ми садили дерева, ми садили кущі, ми садили рябіну, каштани, заводили живність, привезли козочку, привезли кроликів, а виводили самі цыплят. В інкубатор привезли сюди. Діти дивилися, як з яйця вилупились ципля. Цікаво було, цікаво. І у нас були відкриті ясельки шести місяців. І ми робили їм ранки. Кукольний театр, затягували марлею батьків, красили в голубий цвіт, і сніжинки цепляли, і все. І показували дітям, такі, їм, може, було, ну, не маленькі, але треба було, ходили, співали їм. Я ходила з, з акордіоном в групу, щоб їх тут, а старші тут займалися, да. Зранку гімнастика, зарядка, подбор всіх було, закінчили педучилище, такі самі, як я прийшла. дев'ятнадцять-вісімнадцять років.
І ми всю тяжесть на себе взяли. То, що вдома нас не довчили, нас робота вивчила всіх. Терпінню, поваги. Валентина Максимовна сімдесят вісім років була. Така, вона мені напоминала пані якусь таку того періоду сімнадцятих років. Вона дуже вдівалася так все з фірушиками, з оборочками, довге таке плаття, прическа оця, що колись носили е, ті то покоління. От. І шепотом тихенько, підійди тихенько. Треба то, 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 треба. Дівчатка, збираємося, дівчатка, то. І вона привела з собою двох таких же по возрасту, з сімдесят дев'ятого садика перейшла до нас Марія Нікітична Гур'янова. То взагалі був ас.
Зараз ви спостерігаєте за садочком, як він розвивається, що тут відбувається?
Та ви знаєте, я от за...
Приходите?
Серце тюкає. Садочок як був з сімдесятого року найкращий, так він залишився. А зараз це взагалі казка. Це ж не садок, це казка. Зараз тільки фантазія і все збувається.
Загалом сторінки історії садочку вписані іменами її керівниць. У різні роки заклад очолювали Валентина Максимівна Бабій, Надія Семенівна Гончарук, Надія Василівна Мельник, Аліна Петрівна Твердохліб. Кожна з них залишила свій яскравий слід у розвиток Вишеньки, свої ідеї, своє бачення, частинку свого серця. Нині заклад працює під керівництвом Світлани Василівни Сьомаш, людини, яка з любов'ю продовжує справу своїх попередниць. Сьогодні Вишенька – це сучасний творчий простір, де все створено для повноцінного розвитку дитини. Зокрема, у садочку працює дві спецгрупи для малят із вадами зору, які мають змогу проходити корекційні заняття в офтальмологічному кабінеті, який облаштований у садочку. За допомогою спеціальних приладів і комп'ютерних тренажерів малята виконують цікаві вправи, що зміцнюють зір і водночас розвивають спостережливість, увагу та дрібну моторику. У Вишеньці переконані, кожна дитина – особистість, тож заслуговує на гармонійний розвиток і творчість. Тут малюки безкоштовно навчаються англійської мови в ігровій формі, співають, розмовляють, грають у мовні ігри та відкривають для себе дивовижний світ іншої культури. А на заняттях із хореографії, яка також у садочку безкоштовна, малюки вчаться відчувати музику, її ритм, розвивають пластичність та розкривають свої емоції в танці.
У Вишенці вміють творити красу не лише в серцях дітей, а й довкола них. Гордістю, окрасою та справжньою візитівкою закладу є його територія – зелена, затишна, доглянута з любов'ю. Тут понад сто видів дерев, кущів та квітів, за якими дбайливо доглядають і дорослі, і діти. Ця краса має ще й освітню мету. На базі садочку діє факультет травології, створений міксбордер у стилі Гаррі Поттера, що став своєрідним живим підручником із природознавства. Дітки із захопленням вивчають рослини, доглядають за ними, висаджують нові саджанці, а відтак вчаться берегти природу. Подбали у Вишенці й про безпеку малят та колективу, обладнавши особливе укриття – магічний будиночок хобітів, створений за всіма вимогами Де Ес Ен Ес. Теплі кольори, казкові малюнки, підсвітка, іграшки й книжки. Тут є все, аби діткам було спокійно й затишно. У приміщенні встановлено рекуператори, працює вентиляція, є аптечка, вогнегасник та запаси всього необхідного. Саме завдяки цьому садочок вже два роки працює повноцінно, даруючи дітям не лише турботу, а й відчуття безпеки. Дитячий садок номер чотири «Вишенька» активно розвивається, бере участь у різних міжнародних проєктах, семінарах та конференціях, переймає новітні методики виховання та навчання, обмінюється досвідом із колегами з інших міст. Така активна й творча позиція принесла закладу почесне звання «Флагман освіти України», яке стало визнанням високого професіоналізму педагогів і сучасного підходу до дошкільної освіти. Одна з найбільших цінностей – це, звісно, люди, які тут працюють. Сьогодні колектив закладу налічує п'ятдесят три працівники, з них двадцять вісім педагогів. Висококваліфіковані, щирі, віддані своїй справі люди, які щодня створюють маленькі дива для своїх вихованців. Кожен вихователь, помічник, музичний керівник, фізінструктор, кухар, техпрацівник – частина великого механізму, де кожен, виконуючи свою роль, дбає про безпеку та розвиток малечі. Слова щирої подяки колегам і привітання садочку пролунали від людини, яка багато років вкладала душу в його розвиток, колишньої завідувачки, а нині начальниці управління освіти Жмеринської громади Аліни Твердохліб.
З днем народження, рідний дитячий садочок номер чотири. Нехай у ваших стінах завжди лунає посмішка, нехай оченята дітей завжди будуть щасливими. Дякую вам за вашу плідну працю. Дякую, що багато років були разом.
Майбутнє Вишеньки у руках тих, хто сьогодні сміється у її стінах. Та скільки б слів на адресу садочку не було сказано, найкращий відгук про нього звучить саме від його маленьких вихованців.
Я люблю свій садочок, тому що він найкращий. Люблю гратися, їсти. Дуже люблю Запіканку і компот.
А садочок твій як називається?
Вишенька.
Розкажи, ти любиш свій садочок?
Да. У мене найкращі вихователі, я їх дуже люблю. Вони добрі, граються з нами і вчать нас ліпити і малювати. На садочку навчилась малювати їжачка. Він вийшов такий гарний. Найбільше я люблю гратися кухонькою, малювати розмальовки. Я люблю гратися, їсти, а спати не люблю. Ну, тому що скучно. Я, я, я просто та їжу і думаю, що нам смачненьке приготують. Більше люблю їсти борщ і суп. Вдома теж смачний, а в садочку дуже смачний. Найбільше я люблю грати на майданчику, там дуже весело. Найбільше нам подобається з'їжджати з гірки, кататись на каруселі там, гратися на віранді та в доміку. Один, два, три, чотири, п'ять. Мені п'ять років вже. Мене вже записали в школу.
А хочеш в школу чи хочеш в садочку залишитися?
Садочку тихо. Я бажаю садочку, щоб сюди приходили дуже багато діток. Я бажаю садочку злагоду і миру. Я бажаю, щоб наш садочок був більш крутіший. Я би хотіла, щоб в садочку з'явився басейн і батут, щоб було багато смаколиків. Я бажаю, щоб всі дітки ходили в садочок. І садочок найкращий.
п'ятдесят п'ять років – це не просто цифра. Це історія сердець, що б'ються в одному ритмі – ритмі вишеньки.
Дорогий наш рідний садочку, наша екзотична вишенька, ми відзначаємо твій чудовий ювілей – п'ятдесят п'ять років. Ти щодня даруєш нашим діткам тепло і турботу, радість і щасливу усмішку, забезпечуєш їм спогади про їх щасливе дитинство.
Віримо, що вишенька продовжить рости, цвісти, надихати та виховувати тих, хто буде творити щасливе майбутнє України.
Залишайся і надалі осередком любові, добра і радості в сильній, незалежній, вільній Україні. І хай кожен новий день приносить тільки натхнення тим, хто творить твою історію. З любов'ю і гордістю, твій керівник і колектив.